Кому яке подобається, темне чи біле? Темне чи біле? Зблизька зараз покажу. Темне. На ножках з дуба метр шістдесят на два це ліжко. На ножках з дуба метр шістдесят на два. Каретна стяжка на спинці, то люди зараз більше люблять, так дивіться. Вага ліжка дуже велика, висота спинки метр там двадцять три. Біле тепер, йдемо до білого. Кому біле чи темне? Біле чи темне? От в чому питання. Це йде не пластик, це йде, це йде дуб, це йде дуб, це не пластик, це є дуб, це не гіпсокартон, це дуб, дуже все просто. Ножка йде теж з дуба. Кого цікавить, біле чи темне? Біле чи темне? Дуже все просто. Дивіться, йдемо далі, погнали далі. Трошки дешевший сегмент є в стійці отут. Погнали далі, трошки дорожчий сегмент ось тут. Ціна такого ліжка, я вже говорю, я не приховую, тут спальне місце метр вісімдесят на два, і ціна такого ліжка шістдесят дев'ять тисяч гривень. Аналогів в Україні нема, а в світі може є, але не знаю де, може в музеї. І таке ліжко можемо виготовити в білому кольорі. Значить тако, шістдесят дев'ять раз, показуємо шістдесят дев'ять раз, оце ліжко шістдесят дев'ять раз. Це з підйомним механізмом метр шістдесят на два, металева рама двадцять тисяч гривень. Це ліжко сорок дев'ять тисяч гривень і це сорок п'ять. Кого цікавить будь-яка інформація, звертаємося по номеру.